Співачка і культурна активістка із Сомалі Sahra Halgan. Вона народилася у 1972 році і у віці 13 років почала співати, хоча за місцевими правилами співати на публіці дівчаткам забороняється. Але незабаром у Сомалі почалася громадянська війна, і Сахра стала медсестрою. Вона так прокоментувала це. На фронті я нарешті стала вільною, бо у солдатів були справи важливіші, ніж забороняти мені співати. Під час війни проти диктатури у 80-х роках вона отримала прізвисько Халган, тобто боєць, а її пісні стали підкорювати серця місцевого народу. Згодом їй довелось переселитися до Франції. Там вона створила свою музичну групу і записала два альбоми, а через 9 років повернулася в Сомалі і заснувала там культурний центр, що займається музикою і поезією, і продовжує співати. Її третій альбом – це результат пошуку автентичності та новаторства. Це поєднання східноафриканського фанку, гітарного року туарегів та альтернативної музики Європи і Америки. Назва альбому перекладається як «Збереження культури», що також являється назвою культурного центру, який Сахра заснувала у 2013 році. Новий альбом поєднує в собі традиційний африканський стиль батьківщини Халган з нечіткими гітарними рифами і вінтажними клавішними, що нагадують бум гаражного року 60-х років ХХ століття.